Добрий день, мої малятка! А ви коли-небудь замислювалися, чому дерева листя скидають? Ось і мені стало цікаво. І я звернувся до книжки Сашка Дерманського «МалимДітямПроВсеНаСвіті». Послухаймо. Давайте дізнаємося, чому дерева скидають листя. Настала осінь. Сонечко гріло щодалі гірше, повз дерева й калюжу все частіше пролітали холодні вітри. Скоро зима. Задивляючись у сірі понуре небо, промовляла калюжа: замерзну я аж до весни. А мені не можна замерзати, бо пропаду, сказала на те дерево. Війнув вітер, і з нього облетіло кілька жовтих листочків. Один упав на калюжу. Що це з тобою? Злякалася калюжа. Що з твоїм листям? На зиму його треба скинути, пояснило дерево. Але навіщо? Є кілька причин. По-перше, через листя з мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму. Звісно, бо дощу взимку не буде, промовила калюжа. Так, кивнула дерево, будуть снігопади. Листя затримається на гілках багато снігу. Під його вагою мої віти можуть зламатися. І це друга причина, чому я скидаю листя. Якщо не скинути його, я загину. Ні-ні, сполошилася калюжа, не гинь, будь ласка, мерщій скидай листя. Зима була близько, калюжа почала підмерзати, гілки дерева стали геть голі, все листя облетіло, але на калюжі його було зовсім трошки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно. Ну ось, тепер ми з вами знаємо, навіщо дерева скидають свої листя. До побачення, до нових зустрічей!